Можливість стажуватися в структурних підрозділах виконавчого комітету міської ради, а ще стати учасником різноманітних тренінгів. В Івано-Франківську стартував щорічний проєкт «Молодь і влада». На сьогодні більше 50 людей уже встигли подати заявки, однак набір охочих триває. Усі деталі у наступному матеріалі.
Проєкт тривалістю у майже 10 років. За цей час до ініціативи під назвою «Молодь і влада» долучились понад 450 учасників. Вони мали можливість проводити корисне дозвілля, відвідувати безліч різноманітних навчань та стажуватись у міській раді.
Студенти, молодь різного віку має можливість відчути, що таке місцеве самоврядування, пізнати зсередини, пізнати той напрямок, який вона хоче стажуватися, тому що кожен має свій фах чи себе десь бачить, і відповідно має можливість зголоситися в проект «Молодь і влада».
Цей проект, він такий широкоглядний, патріотичний, тому що він про те, як молодь має зацікавитися розвитком своєї країни, починаючи з місцевого самоврядування, рухаючись далі, вивчаючи основи того, як твориться сьогодні країна, знизу до гори на рівні державного управління. Сьогодні ми бачимо, що навіть в політиці на державному рівні не вистачає тих людей, які мають досвід, починаючи з низів.
Цьогоріч прийом заявок стартував 3 лютого і триватиме ще декілька тижнів.
Анкети у вигляді Google форми на сторінках проекту «Молодь і влада» в соціальних мережах Instagram і Facebook. Прийом анкет триває до 23 лютого, і кожна молода людина, яка бажає віком від 18 до 25 років, зазвичай це стосується студентів закладів вищої освіти, може заповнити цю заявку і от чекати на відповідь. Протягом останнього тижня лютого ми плануємо співбесіди, і у випадку успішних всіх співбесід ми розпочнемо проєкт на початку березня.
Участь у проєкті «Молодь і влада» – це не лише про навчання та стажування. Більше 50 молодих людей після завершення ініціативи отримали й робочі місця в органах місцевого самоврядування.
Проект став для мене дуже важливим. Ці 3 місяці пролетіли дуже швидко, вони були надзвичайно насиченими. І я дякую, що за час проекту отримала море позитивних емоцій, нові знайомства, досвід. Також дякую за те, що мала можливість стажуватися у центрі надання адміністративних послуг, де зараз залишилася працювати.
Цьогоріч проєктом зацікавились й інші міста та регіони. Досвід Івано-Франківська уже готові переймати у Калуші та Тернопільській обласній раді.